І це відео присвячено ударним гайковертам. Тож головне питання цього відео: який насправді крутний момент видають ці машини і як його правильно міряти? В багатьох тестах гайковертів на Ютубі, які я знайшов, користувачі використовують різні методи заміру максимального крутного моменту. І саме головне, вони отримують на одній й тій самій машині різні результати. Тож в підсумку не зрозуміло, який же в неї крутний момент. І ми в цьому відео розберемось з цією темою, а також я вам допоможу підібрати гайковерт під саме ваші задачі. Існує велика кількість факторів, які впливають на фінальний максимальний крутний момент. І давайте з самого початку розділимо просто крутний момент на момент затяжки і на момент зриву. Так буде правильно. І давайте розберемось з цими факторами. По-перше, треба зрозуміти, як взагалі працює гайковерт. На відео ви бачите ударний механізм в роботі. Як видно, момент формується імпульсно, ударами. І чим більше цих ударів, тим більше момент затяжки. Для того, щоб досягти максимального крутного моменту затяжки, болта бити треба від п'яти до десяти секунд. До речі, про це все написано в інструкції з експлуатації. Я вас закликаю, завжди читайте інструкцію з експлуатації, не тільки до гайковертів, а взагалі до будь-яких приладів. І ваша робота стане набагато ефективнішою. Ну що ж, тепер суто теоретично ми знаємо, як досягти максимального крутного моменту на будь-якому гайковерті. Тож давайте це перевіримо на практиці. Отже, тест. Для цього ми зробили от такий от стенд, в якого є болти від ем шість до ем двадцять. Використовувати ми будемо ем шістнадцять. Чому саме цей болт? В нього клас міцності десять і дев'ять. Згідно таблиці граничних крутних моментів, цей болт може витримати триста ньютонометрів. Менші болти, вони не підходять з тої причини, що вони або зламаються, або деформуються, або виникне ефект пружинного скручення. Що це таке? Ну, або ефект торсіону. Коли ваш гайковерт б'є на болт, він трошки скручується і повертається назад. Чим тоньше болт, тим більша вирогідність виникнення цього ефекту. Тому ем шістнадцять.
В принципі, оці от менші болти можна закрутити на великі крутні моменти. І зробити це можна обережно руками. Хоч до двохсот, хоч до трьохсот ньютонометрів. Але болт буде перенапружено, і як тільки виникне якесь екстремальне навантаження, він може лопнути. Всі ви бачили відео, де в автівці на ходу відпадають колеса. Це відбувається саме із-за того, що ваші болти були перетягнуті. PowerMax S S D дванадцять B A. Зараз ми будемо закручувати болта М дванадцять впродовж п'яти-десяти секунд, згідно паспорту. І зараз ми перевіримо його затяжку. Перевіряти будемо, дотягуючи болта до моменту трогання гайки. Система у нас не досить жорстка, складається з трьох-чотирьох елементів, тому є певний люфт, вибираємо люфт і гайка піддалася. Що у нас вийшло? А вийшло у нас сто тридцять чотири і три десятих ньютонометри. І зараз спробуємо. Зірве наш малиш. Зірвав. Це успіх. S S D вісімнадцять L T X двісті B A. Так само зараз впродовж п'ятдесяти секунд згідно паспорту будемо закручувати болта М шістнадцять. Перевіряємо. Вибираємо люфт. Важко. Ого, майже двісті сорок п'ять ньютонометрів. А чи зірве він? Болт затягнутий на двісті сорок п'ять ньютонометрів. Було важко, але він впорався. S S V вісімнадцять L T X триста B A. Так само затягуємо болта згідно паспорту п'ять-десять секунд. Перевіряємо динамометричною насадкою.
Вибираємо люфт і ледве сил вистачило. І що у нас вийшло? Ого, майже триста сорок два ньютонометри. Зірве? І він його відкрутив. Декілька слів про нелабораторні вимірювання. Динамометричний ключ натисного типу не є вимірювальним інструментом. Він має надто велику похибку від трьох до п'яти відсотків. Але є ще й дешеві ключі. Вони мають похибку до п'ятнадцяти відсотків. Про це є багато відео і ви можете з ними ознайомитись. За допомогою динамометричного ключа можна і потрібно дотягувати болт до необхідного крутного моменту, але їм не можна виміряти наявну затяжку. Для цього ми вам радимо використовувати спеціальні тест-насадки крутного моменту. Ми використовуємо тест-насадку, в якої похибка складає всього один відсоток. По-друге, треба зрозуміти, що основна задача гайковерта – максимально наблизити момент затяжки до того, який встановив інженер при розробці цього узла. А якщо вам треба затягнути точнісінько так, як написано в вашій технічній карті, то треба використовувати знову ж таки динамометричний ключ. Я вже неодноразово згадав про таблицю граничних моментів затяжки. Що це таке? Це таблиця, по якій підбирається максимальний крутний момент, який витримує ваше різьбове з'єднання. Наприклад, болт шість з кроком один, він витримує на класі міцності три і шість два дев'яносто чотири ньютонометри, на класі дванадцять і дев'ять сімнадцять і сім. Тобто різниця складає цілих п'ять разів. Від чого залежить клас міцності? Він залежить від матеріалу виконання ваших елементів кріплення. Це може бути сира сталь, калена, легована, титан тощо. По-третє, давайте розберемо, чому ми з самого початку розділили крутний момент на момент зриву та на момент затяжки. Вони різні. Момент затяжки, він завжди сталий, бо це свіже з'єднання, ви затягуєте з певним моментом і все. Момент зриву, який потрібен для того, щоб зірвати гайку або болт, він змінюється з часом і від умов, в яких експлуатувалось ваше з'єднання.
Є такий ефект прикипання, закипання, закисання, по-різному називають. Це коли з часом збільшуються міжмолекулярні зв'язки між болтом і гайкою, ще присутня стає іржа, бруд, окисли і так далі. І тому іноді буває так, що ви закрутили гайковертом гайку на сто ньютонів, а через два роки навіть триста вже не допомагає, щоб її відкрутити. Наступний фактор – це якість виконання різьби. Різьба має бути якісною без задирів. Якщо є задири, ви починаєте затягувати ваш болт, і ці задири заважають нормально затягнути болт. Ви наче затягнули на двісті ньютонів, гайка зайшла на цей задир, а коли ви починаєте відкручувати, показник зриву може бути і тридцять ньютонів. Тому використовуйте якісні болти. Чистота різьби. Пил, пісок тощо вони значно впливають на силу тертя. І тому такі з'єднання важче закрутити, але іноді дуже легко відкрутити. Тому для того, щоб ваше з'єднання було міцним, слідкуйте за чистотою різьби. На деяких типах з'єднання допускається використання лубрикантів. Хоча на більшості це заборонено, але змазка вона допомагає зменшити силу тертя, і тому ви зможете затягнути з'єднання значно сильніше з більшим моментом. Крок різьби. Якщо ви помічали в означенні різьби, є декілька цифр. Перша ем шість на один. Друга цифра – це саме і є крок різьби. Щоб не вдаватися довго в механіку, скажу просту залежність. Чим менше ця друга цифра, тим менше крок різьби, і тому більше вітків постійно знаходиться в зачепленні. Більша площа контакту, відповідно, сильніша сила тертя, і тому на таке з'єднання більше потрібен крутний момент, щоб його відкрутити або закрутити. На крутний момент також має великий вплив профіль різьби. Простіше це її форма. Вона може бути трикутна, трапецієподібною, круглою. І головна відмінність їх одна від одної – це величина сили тертя, яку продукує кожна з цих форм. І ще не забуваємо про джерело живлення, адже воно впливає в першу чергу на продуктивність ваших гайковертів. В залежності від того, який ви підібрали тиск, чи малий, чи достатній, чи більший. В залежності від того, яка у вас мережа, достатньо там напруги чи ні.
В залежності від того, який ви акумулятор вибрали, потужний Li H D або легкий Li Power, так і буде працювати ваш гайковерт. Ну що ж, тепер ви знаєте, як досягти максимального крутного моменту. Тож, будь ласка, користуйтесь. З максимальним крутним моментом ми розібрались, а тепер давайте розберемось, як же ж правильно підбирати гайковерт. Я користуюсь простим правилом – двократний запас потужності. Це в першу чергу впливає на швидкість, адже сто ньютонове з'єднання сто ньютоновим гайковертом ви будете закручувати п'ять або десять секунд. А двохсотньютоновим ви це зробите майже миттєво. І звісно ж, це правило позитивно впливає на ресурс, адже більш потужний гайковерт впорається зі з'єднанням значно швидше, і тому він пройде значно менше циклів ударів. І звісно ж, закрутить за своє життя значно більше болтів. А тепер давайте розберемось, навіщо така широка номенклатура гайковертів. Давайте розберемось, для чого створена кожна з цих моделей. PowerMax S S D дванадцять – малий монтажний гайковерт, який розрахований на біти одна четверта. Він чудово підійде для тих, хто займається покриттям дахів, оздобленням фасадів та збиранням меблів. Максимальний діаметр різьби, який він може крутити, це М дванадцять. І модель PowerMax S S D дванадцять B L. Аналогічна за призначенням модель, як і просто S S D дванадцять, але значно більш технологічніша. Вона має більший крутний момент, а також розрахована на більші різьби. Максимальна різьба, яку може закручувати цей гайковерт, це М чотирнадцять. І вся ця потужність завдяки безщітковому двигуну. А ще цей двигун значно компактніше та легше. Тому саме ця модель найлегша в лінійці. З технологічних зручностей є двоступеневе регулювання крутного моменту. сто сорок ньютонів, сімдесят ньютонів. А тепер на прикладі цієї моделі я хочу показати переваги гайковерта перед дриль-шуруповертом. Адже вони роблять по суті одне й те саме в плані закручування шурупів. Але шуруповертом можна ще й сверлити, дещо підмішати, якщо невелика кількість клею. Ну, він більш універсальний. Але в гайковерта є одна велика перевага. Шуруповерт – це інструмент для двох рук. Його треба добре контролювати. А гайковертом можна працювати лише одною рукою.
Зараз все покажу. У нас є досить серйозний шуруп вісім на триста. Ледве втримав. Якщо б я тримав його однією рукою, я б його не втримав, це точно. А тепер ми беремо гайковерт. В цій руці у вас може бути банка з колою, чи можете триматись за щось. Працюєте лише однією рукою. Радіус дії всього інструменту значно більше, бо ви можете вчепитись десь за дробину, висіти на одній руці і тут десь закручувати. Шуруповертом ви такого точно не зробите. Ну і давайте проведемо тест на закручування трошки на складнішому шурупі. десять на двісті шістдесят. Можете переконатися. Навіть не тримаю. Вуаля. Я його навіть не тримав, я просто затис кнопку. ес ес ді вісімнадцять ел ти ікс двісті бі ел. Це компактна модель на вісімнадцять вольт. Вона обладнана безщітковим двигуном. Вона впорається з меблями, фасадами, дахами, так само, як і ці дві моделі. Але вона вже ідеальна для самосверлящихся шурупів. Тож для сучасних матеріалів, такі як сендвіч-панелі, це ідеальна машина. Комбінація твердих і м'яких матеріалів присутня не тільки в сендвіч-панелях. Вона використовується всюди, де є утеплення будинків. І для того, щоб шуруп добре скріплював два матеріали, м'який і твердий, в цієї моделі є регулювання обертів. І ви можете підібрати силу, з якою закручується ваш саморіз. Але якщо цього недостатньо, тут є функція Automatic Power Shift. Як ця функція працює? Спочатку вам треба просверлити зовнішній твердий шар. І гайковерт дає максимальні оберти, максимальну потужність. А потім вже йде закручування самого саморізу і скріплення матеріалів. І в цей момент гайковерт знижує крутний момент для того, щоб закручування було делікатним. І щоб різьба не вирвалась з дерева, до якого ви кріпите метал, або не змяли сендвіч-панель. Якщо подивитись на з'єднання різьбові, то цей гайковерт може крутити різьби до ем шістнадцять. ес ес ві вісімнадцять ел те ікс триста бі ель – це безщітковий гайковерт на триста ньютонометрів. Це найменший гайковерт, який йде з квадратом одна друга. Тож цей гайковерт можна використовувати з торцевими ударними головками. І цей інструмент чудово підійде для монтажників, які збирають, ну, наприклад, мафи, невеличкі крокви дахів, металоконструкції або автослюсарі. Для тих, хто монтує різноманітні панелі, в тому числі і сендвіч, тут є функція ей пі ес, а також регулювання обертів на одинадцять позицій. А максимальна різьба, з якою може працювати ця машина, ем вісімнадцять. ес ес ві вісімнадцять ел те ікс чотириста бі ель. Ця машина вже, в принципі, підходить для конвеєрної зборки. Чому я так кажу? Тому що я її досить часто зустрічаю на підприємствах, де збирають саме сільхозмашини. А також він стане в нагоді на будівництві, а саме при збиранні дерев'яних дахів, адже там використовують доволі серйозні шурупи. А ще цей інструмент я раджу для виїзних бригад ремонтників. Це можуть бути ремонтники від автопарків, від сільхозвиробників. Головне, щоб вам був потрібен автономний потужний гайковерт. Цей гайковерт може крутити доволі серйозні різьби до ем двадцять. Тому цей інструмент саме ваш. ес ес ві вісімнадцять ел те ікс шістсот. Це потужний промисловий гайковерт на шістсот ньютонометрів. В нього є монолітна високоінерційна ударна частина, і тому в нього дуже потужний одиничний удар. Цей гайковерт стане в нагоді в важкому машинобудуванні, адже він здатен закручувати різьби до ем двадцять два. Ну, наприклад, це автоскладальні або авторемонтні заводи.
Перш ніж перейти до пневматичних гайковертів, я хочу зазначити, що вибір компресора, шлангу, а саме його перетину, якісне очищення повітря, вони істотно вплинуть на кінцевий результат. І якщо ваш пневматичний гайковерт не працює належним чином, то в першу чергу зверніть увагу саме на перераховані параметри. І почнемо з верхівки нашого асортименту. Д С С В двадцять чотири сорок з квадратом один дюйм. Це максимальний по крутному моменту гайковерт в лінійці Metabo. В нього дві тисячі чотириста сорок ньютонометрів на зрив. Цю модель я зустрічав на багатьох підприємствах важкої промисловості України. А саме, виробники сільхозмашин, виробники військової техніки та суднобудівні підприємства. Він також чудово підійде для вантажних А Т П, для С Т О та для обслуговуючих організацій сільхозтехніки. Не дивлячись на те, що цей гайковерт має досить солідні габарити, але в нього подовжений шпіндель, і тому їм можна відкручувати гайки навіть в труднодоступних місцях. І ще одна наша індустрійна модель. Він значно компактніше, ергономічніше, важить всього три з половиною кілограми. На відгвинчування ця модель видає тисяча шістсот дев'яносто ньютонометрів. І називається вона Д С С В шістнадцять дев'яносто з квадратом на три чверті. І ось вони, наші легенди С Т О. Перший Д С С В дев'ятсот тридцять з квадратом одна друга. Його можна зустріти на багатьох С Т О та шиномонтажах України. Машина дуже легка, компактна, важить він всього лиш один і вісім кілограма, тому втома вам не завадить працювати цілий день. Дуже зручний перемикач реверсу. Три ступені регулювання. А ще він дуже цікавий по ціні. У вас є С Т О і ви обслуговуєте ходову та двигуни? Тоді вам не обійтись без цього інструменту Д С Р дев'яносто п'ять одна друга квадрат. Цей інструмент компактний, в нього доволі низький профіль, тому ви його можете вставити в будь-яке малодоступне місце. Дефлектор відпрацьованого повітря обертається, тому якщо ви працюєте ним близько до обличчя, ви можете цей дефлектор відвернути від себе. Дуже легко і зрозуміло перемикається реверс. Чудова модель саме для вас. І ось ми дійшли до нашого ультракомпакту Д С С В п'ятсот одна друга С, що означає компакт.
Завдяки невеличким розмірам та малій вазі для цього гайковерта не існує важкодоступних місць. Їм можна знімати коробку, двигун або працювати на конвеєрі. Цього гайковерта момент затяжки п'ятсот сорок ньютонометрів, а важить він, увага, всього лиш один і дві десятих кілограми. І в фіналі перевірена часом наша мережева модель. В нього потужність шістсот п'ятдесят ват, це потужність двигуна, а потужність ударного механізму шістсот ньютонометрів. Квадрат одна друга. Ця машина дуже популярна завдяки тому, що в неї ідеальне розподілення мас, і тому вона дуже зручна. Чудовий, як завжди в Metabo, товстий, якісний кабель на п'ять метрів. Якщо у вас високоточне виробництво, у вас є конвеєр і у вас немає часу чекати, поки ви закрутите спочатку гайковертом, а потім хтось дотягне динамометричним ключем. У нас є рішення. Я хочу вам представити одного з членів КАС. Це компанія ай ті ейч. Компанія ай ті ейч – це європейський, один з європейських лідерів по виробництву гайковертів. Причому не просто гайковертів, а промислових гайковертів. Їхня продукція здатна закрутити будь-який болт з точністю до одного ньютонометру. До речі, в виробництві цих чудомашин участь приймає також і Metabo. Акумуляторна частина та двигун виробництва Metabo Werke. І завдяки тому, що ми вже знаємо, ми вже здатні закрутити болта до максимальних по паспорту показників. І замість завершуючого слова хочу ще раз наголосити: читайте інструкцію навіть до тих приладів, в яких є всього лиш одна кнопка. І ваша робота стане ефективною та легкою.